Часто сьогодні укоряють: ой, той батюшки дали гроші, а що той батюшка, скільки йому треба дати? Та нічого не дайте. Якщо ви маєте укорити, ні копійки, ні колача не дайте батюшкові. Нічого не дайте, йому не треба цього. Повірте мені. Ви годуєте людей яких? Які нічим не послужили ні вам, ні ближньому. А коли тим, хто приходить на похорон, священник, чи буває і владики хоронять, і люди, які співають, і ми їх ще укоряємо, осуждаємо за те, що ми їм щось дали заради душі, а вони молилися, вони не були трутнями. А якщо ви дали, і Господи, прийми, батюшка, помоліться, оце піде перед лице Боже. А сьогодні скільки таких людей, сектантів, читають день Біблію, людей невіруючих, а що тому попові? Та попові нічого не треба. Повірте мені, попові Бог дасть більше. Він смириться і піде помолився. А за ту любов, яку він мав до вашої родини, покійника, молитву, йому Господь подасть те, що в чому він і не чекав. І тому часто і батюшкові ми судимо, а він смиренно переносить, каже, звідки? Тому що він не укорив цих людей, він не осудив, а він помолився і пішов, тому що він зробив Боже діло. І коли ми приходимо, браті, коли що ви маєте щось, кажуть, скільки дати, що дати? Та ні скільки. Ви подумайте, що ви можете. Як маєте можливість, дайте, не маєте, не дайте. І буде легше всім.